Слава нашому Господу Ісусу Христу! І дякую Господу, що знову ми разом з вами і можемо мати цю спільність, разом хвалити, разом славити нашого Бога і разом знову занурюватися в Його Слово. І як Іван Володимирович зачитав цей текст, сьогодні ми будемо запалювати. Вірніше, будуть дітки запалювати цю другу свічу перед тим, як підуть на недільну школу. А ми зануримося знову в цей текст «Адвент в очікуванні сильного Бога». І цей текст Ісаї дев'ятий розділ, п'ятий вірш, пророк говорить, що дитя народилося. Він говорить про дію, яка вже завершилася за багато століть до народження Ісуса Христа. І дійсно, Слово Боже, воно унікальне, воно дивовижне. І ми дійсно говоримо, що ми чекаємо. Чекаємо прихід нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який прийде за церквою своєю. Ми очікуємо. І як говорить Ісая, Він є дивовижний порадник, Він є сильний Бог, Він є Отець вічності, Він є владика миру. Сьогодні ми зупинимося на цьому тексті «Сильний Бог», в якого ми віримо. І дійсно, коли ми занурюємо Святе Письмо, ми дивимося і його атрибути, ми дивимося його дії. І для того, щоб дійсно трошки подивитися на ці тексти, ми на початку давайте звернемося до текстів і подивимося, що говорить Біблія про всемогутність. Чи він є всемогутній, чи він не є всемогутній, в кого ми віримо. Да й, до речі, що таке всемогутність або всесильність? Давайте звернемося хоча б до тлумачного словника української мови, в якому говориться, що всемогутній – це який має виняткову силу, могутність, владу. Або всесильний, який має необмежену владу, силу і вплив. Необмежену. Немає кордонів, немає, скажімо, обмежень. І коли ми говоримо про Божу всемогутність, про Божу силу, ми звертаємося до різних текстів. А коли починаємо розмірковувати, що ж таке всемогутність Бога, виникає багато запитань, виникає багато розмірковувань. І деякі люди, коли дивляться на Святе Письмо, які, можливо, навіть і не читали, так, подивилися і відкрили, і говорять, а хто вам сказав, що Бог всемогутній? Де ви таке взяли? І де ви таке читали?
Я задаю вам запитання, а хто вперше в Біблії говорить про всемогутність Бога? І там у вас підсказочка є, є один такий текст, ми зараз зануримося в нього. Це Буття, це сімнадцятий розділ. І ці перші слова, які ми зустрічаємо, це ствердження про всемогутнього Бога говорить, говорить хто? Давайте читати уважно. Хтось говорить Авраам, хтось говорить сам Бог. сімнадцятий розділ, перший вірш. Коли Авраамові виповнилося дев'яносто дев'ять років, з'явився йому Господь і сказав: «Я Бог всемогутній, ходи зі мною і будь бездоганним». Перше, де ми зустрічаємо в Святому Письмі ствердження, що Бог є всемогутнім, Бог говорить, що Він є Богом всемогутнім. Коли ми далі читаємо і знаходимо тексти Святого Письма, ми бачимо, що вже пророки, ангели, Божі сили проголошують про Його силу і всемогутність. І це є незаперечний факт. Чи було новиною, чи було якимось здивуванням всемогутності Божої самому Аврааму? Уявіть собі, дев'яносто дев'ять років, Бог з'являється Аврааму, говорить про заключення завіту, говорить про те, що в твоєї дружини народиться син, і він з таким дивуванням говорить: невже в столітнього чоловіка може народитися син? І Бог говорить, може. Вже в вісімнадцятому розділі, коли ми читаємо цю історію, коли Бог вже відвідав Авраама, і коли був в його вже шатрі, і ви пам'ятаєте цю історію, коли Сара краєм вуха також чула про те, що говорить Бог. І вона також розсміялася. І коли Бог звернувся до неї, вона відповідала, що вона не сміялася, він сказав, чи є щось неможливе для Бога? Він задає запитання до неї, чи є щось неможливе для Бога? І коли далі дивимося на ці тексти, коли говоримо про те, що Бог звершує, ми розуміємо, що це Не просто могутність, це всемогутність. Всемогутність, в першу чергу, виявлена Божа сила видима у Його творінні, яке Він створив. І ми читаємо на початку вже Слова Божого: на початку створив Бог небо та землю. Один вірш, на яким ми можемо просто розмірковувати: створив небо та землю. Далі автори Святого Письма, псалмопівці в Новому Завіті, апостол Павло говорить про те, що Він створив. Він є автором, Він є творцем того, що Він створив. І те, що ви бачите, і те, що ви не бачите, все створено ним. І коли ми говоримо про творіння, це не просто створити творіння і залишити його осторонь, а там, що відбувається, там і відбувається. Бог контролює все, що відбувається в цьому не тільки світі, всесвіті, фізичному і духовному. Звісно, що коли ви говорите, а що ж відбувається так багато речей, незрозумілих для нас, виникають питання, а чому це відбулося? А чому це? А чому це? А чому це? Якщо Бог всемогутній, чому відбувалося оце або оце? Відповідь дуже проста. Він вирішує, що чинити. Він вирішує, як це робити. Бо він всемогутній, у нього вся влада і у нього вся сила. Звернемось до декількох просто уривків, їх там просто безліч, які вказують на велич і всемогутність Бога. Один уривок, Ісая, тридцять сьомий розділ, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш. Тут же історія йде про те, що Єрусалиму вже загрозу, загрожує небезпека. Ізраїль вже майже захоплений весь. Залишається просто стояти один Єрусалим. І асирійське військо вже все майже захопило. І вони вже підходять до стін Єрусалиму. І говорять, що Єзекії, не обманюйся. Ти покладаєш на Бога надію, на Бога Всемогутнього. Залиш ці байки. Відчини двері і впусти це військо. І далі військовоначальник, він говорить про те, що невже боги тих країн змогли зберегти від їхньої руки. І вони вже стоять. Військо величезне. сто вісімдесят п'ять тисяч війська. Воно стоїть і чекає команди для того, щоб взяти штурмом це місто. Шансів майже немає. Провіанту немає в такій кількості. Єзекія бере цей лист від посланця, який з насмішкою звертається і до Бога, і до ізраїльського народу, і говорить такі слова.
Господи Саваоте, Боже Ізраїлю, який сидиш на херувимах, Ти єдиний є Богом усіх царств світу. Чому він говорить? Адже ти створив небо і землю. І Бог далі дає відповідь, дає відповідь Єзекії, що оце військо, яке оточило, вже насипають вал, вже готові штурмом взяти, і воно просто знищене буде. Бог говорить, що навіть жодна стріла не влетить в це місто. Це дійсно потрібно було вірою сприйняти, як це стріла жодна не влетить. Багатотисячне військо готове взяти, тільки випустять стріли, і їх будуть летіти десятки тисяч сюди. Бог говорить, жодна стріла не влетить в це місто. Єзекія визнавав, перед ким він прийшов в дом Божий. Він просто схилився. Написано, що він просто розривав цей одяг, пепелом попосивав голову, со сльозами приходив в дім Божий і просив про допомогу і захист. І Бог почув його молитву. І у нього було чітке розуміння, хто є його Богом. Він розумів, що він створив небо і землю. І все, що належить, все, що належить на цій землі, в цьому всесвіті, воно належить йому. Можливо, Єзекії багато було запитань: Господи, а чому вже Ізраїль захоплений? Ми ж начебто набожно жили. Чому це відбулося? Чому вже біля святого міста стоїть це величезне військо і готове просто покарати? Але виникає запитання: Господи, за що? Чому ти допустив? І ми не бачимо в його словах, коли ви дивитеся і перечитуєте цю історію, ви не побачите цих слів. Серце по-іншому реагує на ці обставини, і він говорить: Господи, ти бачиш цю проблему. Я не в силах вирішити, ми безсилі і безпомічні. Один ти можеш допомогти. І перше, що приходить от на його серце в проханні, це визнання. Визнання, ким є Бог насправді. Коли ми приходимо до Бога, ми розуміємо, до кого ми приходимо. Коли ми приходимо до нашого Спасителя, ми розуміємо, що те, що ми просимо у Нього, Він в силах виконати. Чи ми не віримо?
Ми віримо те, що ми просимо у Нього. Чи ми приходимо в молитвах і говоримо, ну ми не знаємо, допоможе Він чи не допоможе, буде у Нього сила чи не буде, спроможний допомогти чи не спроможний допомогти. А може Він зупинити те, що відбувається в нашій країні, чи не може зупинити? І багато виникає питань. Але Єзекія приходить і говорить: ти єдиний є Богом усіх царств світу, адже ти створив небо і землю. В нашому житті також дійсно потрібно переглядати наші молитовні ці зустрічі з нашим Господом, особливо коли ми щось просимо. Приходити до Нього в першу чергу з визнанням тим, хто Він є, величним, славним, всемогутнім Богом, який в змозі, в змозі допомогти кожному із вас. А вже потім приходьте до прохання, приходьте до відкриття оцієї потреб в своєму серці перед Богом. Господи, Ти спроможний. І якщо навіть зараз відповіді немає, це не значить, що ти не можеш. Ти здійснюєш якийсь дивовижний свій план. Чи в всьому всесвіті, чи в нашій країні, чи в моєму житті. Апостол Павло, звертаючись до церкви в Колосах, говорить про Христа. В ньому створено все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створене. Як часто ви захоплюєтеся Богом в Його творінні, в Його справах? Як часто просто зупиняєтеся і розмірковуєте над тим, що Бог створив, наскільки Він величний, наскільки Він дивовижний? Особливо наука сьогодення нам вказує, вказує на велич Божу. Коли ми занурюємося куди-небудь, де зупиняється наше око, де просто ми щось чуємо, ми не можемо не захоплюватися Божим творінням. Воно просто унікальне, воно просто неповторне. І те, що робить Він, ніхто не в змозі повторити унікальність його творіння. Сьогодні вчені, хоча й говорять, що ми намагаємося створити подібне щось, але це просто бліда копія. Бог з невидимого створив видиме. Він передає цю велич, Він передає свою всемогутність.
І коли ми читаємо Слово Боже, коли сини Божі бачили, як цей створював світ, вони просто були в захопленні такому. Вони дивувалися, і дивуванню їхньому не було меж. Сьогодні чи ми дивуємося Божому творінню? Чи див... не, не в нашому серці не пропадає оце дивування? Вийдіть, не знаю, там, на, в поле, в ліс. Подивіться його діла, подивіться на те, що він створив. І коли ми зупиняємося, перше, що виникає на серці, це хвала і слава нашому Богові. Тому що Він це все зробив, Він має на це право. Він Бог сильний і спроможний робити те, що ніхто у всьому всесвіті не може робити справи, які звершує Він. А друге, те, що нас не перестає дивувати, проявлена Божа сила видима у спасінні. І коли я занурився в цю тему в творінні або спасінні, я говорю: Господи, я не знаю, де я бачу більшу велич, де я більше дивуюсь, де я більше захоплююсь тим, що Ти зробив для мене і для кожного із нас. І апостол Павло, розуміючи суть і важливість Євангелія, говорить: то, що до мене, я готовий проповідувати Євангеліє вам, що в Римі, бо я не соромлюсь Євангелія Христового, бо воно сила Божа для спасіння кожному, хто вірує, насамперед іудею, а потім і єлину. Коли ви занурюєтеся в Божий план спасіння, коли ви занурюєтеся в своє життя і бачите Божу дію, Божу руку в вашому житті, чи ви захоплюєтеся тим, що Він зробив для вас? Бог, який створив небо і землю, все це видиме і невидиме, приходить на цю землю для того, щоб дарувати саме тобі, саме тобі дарувати спасіння. Коли ми занурюємося в цей план спасіння, ми не можемо не захоплюватися ним. Ми не можемо не дивуватися тим, що Бог зробив і продовжує робити для нас. Двері благодаті зараз відчинені. Кожен, хто звертається до Бога, відкриває своє серце, приймає Христа в своє серце, отримує нове народження, отримує нове життя, отримує нові цілі, нову мету. Мене дивує те, що Бог звершує. Мабуть, якби мене запитали, яке ти бачиш в Божому Слові найбільше чудо, диво, яке Бог звершував, Я б, мабуть, сказав би, це відродження, це нове життя, дароване Христом. Згадуючи себе, той, хто не хотів слухати про Христа нічого і відвертався від Нього, через якийсь час бачив в ньому цінність, бачить коштовність, бачить оцю жемчужину і говорить, це найбільший скарб в моєму житті. Як таке може відбуватися? Бог змінює серце. Черстве, тверде серце змінює. Подивіться на своє життя. Подивіться, як Бог змінює ваше життя. Він продовжує змінювати. Він продовжує мати силу змінювати ваше життя, виховувати кожного із нас, щоб ми все більше і більше були схожі на образ Сина Його. Дії, ви знаєте, цей вірш знайомий для вас, Дії апостолів, перший вірш, восьмий розділ. Ви, ви, Церква Божа, приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, Самарії, аж до краю землі. Апостол Петро говорить в другому посланні такі слова. Усе, що потрібне для життя і побожності, це вам і мені. Подарувала нам його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Як Божа сила сьогодні діє в вашому житті? Як ви уявляєте дію Божої сили в вашому житті? От як ви уявляєте? Як сьогодні Божа сила діє в вашому житті? От, от як ви зараз уявляєте? Це ви щось таке уявляєте, таке неймовірне, не знаю, гром гримить, молнії содрогаються, море розкривається. Ну, що ви уявляєте, коли Божа сила проявляється в вашому житті? А Бог не помилився. І Бог говорить, що я буду являти свою силу через вас. Іноді буває наше уявлення, сила – це в нашому, можливо, розумінні бути це якесь таке царювання. Сила, хто підкоряється мені. Сила, коли це всі за мною. Сила, коли ніхто не може щось сказати проти. Сила, коли ти могутній. Господи, ну ти ж говориш, що сила буде твоя в мені. І вона буде діяти. Але іноді ми до кінця не розуміємо, як діє сила Божа в нашому житті. Апостол Павло, можливо, не зразу й зрозумів, Коли Бог звертався до нього, і потім він говорить, що сила моя, Бог говорить, сила Божа, сила моя буде звершуватися в твоєму царюванні, в твоїй потужності, в твоїй могутності. Ні, він говорить, в твоїй немочі. Як це зрозуміти, Господи? Ти сильний Бог, Ти даєш мені силу свою, говориш, і вона буде діяти, але зовсім не так, як я хотів би. Не зовсім так, як мені б хотілося. Сила в немочі. А це потрібно любити, це потрібно терпіти, це потрібно вміщати, це потрібно прощати. Іноді важко до кінця зрозуміти, як це відбувається. Але коли Бог, ми довіряємося Йому і говоримо: Господи, я не до кінця, можливо, розумію, як це воно, Твоя сила діє в моїй немочі, але якщо я хочу, щоб вона діяла, Господи, нехай Твоя сила діє. Нехай Твоя сила в моєму житті діє навіть в немочах. І хто пішов цим шляхом, він бачив перемоги. Хто пішов цим шляхом, він бачив силу Божу, яка проявляється в його житті. Пам'ятаєте цю історію про багатого юнака, який підійшов до Христа, і він так хотів наслідувати Царство Небесне. Но він так хотів мати спасіння. І йде розмова. Він говорить Христу, Христос відповідає йому. І пам'ятаєте, чим ця історія закінчилася? Він пішов засмученим, тому що він уявляв в своєму уявленні, що Царство Небесне можна наслідувати тільки ось таким чином, як він уявляв. А Христос говорить, це добре, але тобі не вистачає одного. Пам'ятаєте? Піди, зроби одне. Що? Піди і роздай своє майно бідним. До речі, я не знаю, вам складно було б зробити це чи ні? Не таке легке завдання. Справді, ми, ну, хтось говорить, та легко. А добре легко, якщо немає, а якщо є. І давайте от уривок зачитаємо. Матвія, дев'ятнадцятий розділ, двадцять другий, двадцять шостий вірш. Почувши слова, юнак із сумом відійшов, бо мав великі маєтки. А Ісус сказав своїм учням: запевняю вас, що важко багатому війти в Царство Небесне. І ще додам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Почувши це, учні здивувалися і сказали, хто ж тоді може спастися?
Поглянувши на них, Ісус промовив: для людей це неможливо, а для Бога все можливо. Якщо ми подивимося на контекст цього уривку, у людей, звісно, що було уявлення, як і сьогодні у людей є уявлення. Чим більше ти жертвуєш, ну, на якесь служіння, на якусь Божу справу, тим в тебе більше шансів попасти в Царство Небесне. Сьогодні так люди і розуміють, що багато говорить, а що ти зробив для Бога? Він каже, я виділив кошти, побудували храм. А що ще? Я виділив кошти, накормили сирот. Добре. А що ще? Він говорить ці речі, багато коштів, багато ресурсів він направляв. А коли говориш, а ти знаєш особисто Христа? А він говорить, а це хто? Людина робить доброчинність, але особисто не знає Христа, не визнає своїм Спасителем і не визнає себе грішником, але через свої справи хоче наслідувати Царство Небесне. І отут учні, коли дивляться на цю ситуацію, яка відбувається, і розуміють, чим більше ти жертвуєш, тим більше ти виглядаєш святіший. Чим більше кошельок, тим більше ти святіший. Якщо більше святіший, ну, більше ж, мабуть, шансів попасти в Царство Небесне. А Христос говорить, ні, так не працює, так не відбувається. І вони настільки були здивовані, що вони говорять йому, так хто ж тоді може спастися? Хто тоді може спастися? А Христос говорить, що для людей це неможливо, а для Бога все можливо. Спасені ви через Божу благодать, по вірі, не через справи. І те, що Бог звершить в спасінні, Він сам спроможний це зробити. Ніхто із нас не може зробити те, що робить Він. Для нас всемогутність Христа – це джерело надії та втіхи, зміцнення та підбадьорення, підтримки та допомоги, піклування, благословення і так далі, далі, далі в кожному дні. Уявляєте собі, якби в вашому уявленні, в вашому богослів'ї, в вашому віровченні було ось невеличке таке «але». Бог сильний, але не всемогутній. Бог сильний, але не всесильний. І багато, звісно, що виникає було б сумнівів. Багато виникає питань. Господи, Ти спроможний все звершувати те, що Ти обіцяв.
Бо ми віримо в Його обіцянки. Ми віримо про те, що Він прийде за церквою своєю. Ми віримо, ми віримо, що воно відбудеться, ми віримо, що воно виконується. Чому? Тому що Він всесильний, Він спроможний звершити те, про що говорив багато-багато століть або тисячоліть тому назад. Якби він був не всесильним, можливо, багато було б сумнівів. А прийдеш ти, а чи не прийдеш, а збудеться, чи не збудеться. І коли знову бачимо в Слові Божому, як збуваються пророцтва, ми говоримо: Господи, Ти всесильний, і Ти маєш повну владу, Ти маєш повну силу, щоб збулися всі пророцтва. Сьогодні теологи говорять, дев'яносто шість приблизно відсотків всіх пророцтв в Святому Письмі вже збулися. Залишилося чотири відсотки, щоб вони збулися. Бог спроможний виконати ці чотири відсотки, якщо він вже дев'яносто шість виконав, в повній мірі спроможний. Скільки залишилось часу на виконання чотирьох відсотків? Я не знаю. Хтось каже, мало. Погоджуюсь, мало. Тому будемо пильнувати, будемо далі слідувати за Христом. А той, хто, можливо, вагається і роздумує, кажу, швидше біжіть до Христа, до всесильного, всемогутнього Бога, якого ми чекаємо, і Він скоро прийде. Нехай Бог благословить нас. Амінь.